Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Ви ще не замучилися рахувати, чиї футболи на підйомі? Друзі, всім вітання. Це маленький спецвипуск, який планувався для того, щоб розібрати перший матч «Динамо» проти «Пафоса» у кваліфікації Ліги Чемпіонів, у третій кваліфікації Ліги Чемпіонів. Звісно, що, мабуть, і я, і ви, ми всі думали, що ми з іншим настроєм будемо зустрічати цей результат, але є як є, і сьогодні поговоримо про об'єктивні причини, можливо, з суб'єктивним, неможливо, а точно суб'єктивним поглядом. Я вас закликаю подивитися цей випуск «Звєров про футбол». Це спецвипуск, де ми будемо говорити про першу поразку київського «Динамо» в сезоні. Попрошу вас ставити вподобайку, ну і писати ваші, ваші думки, ваші варіанти того, що ми побачили у матчі проти «Пафоса». Спробуємо залізти трошки корінням у минулий сезон, тому що багато хто зараз говорить про, от після матчу з «Пафосом», про те, що ой, реалізація слабка, ой, реалізація погана. І ми порівняємо це з тією реалізацією, яка була у київського «Динамо» у минулому сезоні. І е, чи змінилося щось в принципі? Тому що так, після поразки від «Пафоса» здається, що ну, стало гірше, тому що як це програвати кіпріотам, андорцям програли кіпріотам. Але насправді, е, якщо побачите, не беремо цих мальтійців, Хамрун Спартанс, ну це не, не футбол той, який е, мусить завдавати шкоди українським клубам, поки що, можливо. Але якщо от подивитися на матчі з Вересом і на матчі з Пафосом, два останні матчі київського «Динамо», то попри різний результат можна десь однакові висновки зробити. І так, давайте трошки заспокоїмося хоча б на тиждень з цією Лігою Чемпіонів, тому що побачили жеребкування, а там Червона Звезда, а це шлях чемпіонів, а зараз от, от все, Мальту пройшли, три нуль, три нуль, воно трошечки та розмиває об'єктивізм. А, не хочеться говорити, що добре, що Пафос присадив назад, ні, це не так, але ну, теж Червона Звезда – це серйозна історія, це дуже серйозна історія, і пройти в Лігу Чемпіонів можна, і досі можна, але от, як проходити і для чого проходити в Лігу Чемпіонів, якщо от грати так, як це було в першому матчі з Пафосом. Я подивився інтерв'ю Андрія Ярмоленка, він це як ніхто розуміє, інтерв'ю було на Футбол Хаб одразу після випуску, і тому що всі інші футболісти київського «Динамо» і тренерський штаб розуміють, що ну, це не той футбол, це футбол без обличчя. Сірий, повільний футбол, який не має, ну, знаєте, Буває так, що можна програти, створивши купу моментів. Я не вважаю, що, до речі, купа моментів була у київського «Динамо». І, і ти такий з кислим обличчям, та, будеш дивитися на цей футбол. А тут було обличчя сіре. Мені це нагадує Полісся Санта Колома, мені це нагадує першу поразку від андорців. Просто що, ну, напевно, так і має бути. Та ж Полісся – це все-таки поки що не «Динамо Київ». І поразка Полісся від андорців – це щось приблизно те саме, як поразка «Динамо» від кіпріотів, на мою думку. Давайте поговоримо про «Динамо Київ», тому що ми побачили склад, та, несподіваний, тактику достатньо специфічну, як мені здається, яка мала бути. Не було якихось прямих відповідей, принаймні я поки що не бачив, не було якогось глибинного аналізу від, після матчу від футболістів «Динамо» стосовно, ну, тієї тактики, яка планувалася, але що планувалося з того, що ми бачили? Ми побачили незвичний склад київського «Динамо», склад із чотирма центральними півзахисниками. Склад, де поруч грають Бражко і Михайленко, що не вперше, склад, де разом з ними Шапаренко і де Піхальонок, який, по-моєму, знайшов собі місце на футбольному полі вже десь, ну так, хвилини після тридцятої він почав робити якісь атакувальні дії, бо до того йому е, у цій схемі місця не знаходилося. Тобто ми знаємо Піхальонка як футболіста, який може зіграти правого інсайда, який дуже зручно працює лівою ногою. Тут е, на позиції лівого інсайда, де він часто опинявся, йому було... Чому він там опинявся? Та я підозрюю, що ось ця історія з чотирма центральними півзахисниками, вона робилася в режимі експерименту і, можливо, буде продовжуватися під короткий розіграш. Шапаренко, Піхальонок, Бражко – футболісти, які мали би розігрувати коротко, мали би відігрувати гравців суперника, і там поруч є Дубінчак. Дубінчак, який, ну, попри те, що він нарізав у захисті, зараз Тана помилявся, знову ж таки, ми аналізуємо та, те, що могло бути. Дубінчак, який добре прострілює, добре вміє виконувати передачі у штрафний майданчик, і загалом е, він і асисти в минулому сезоні виконував, та, пригадуємо, в Кривому Розі, по-моєму, асист на Ярмоленка, прострільна передача плюс проти Шахтаря, е, гольова передача. Тобто ідея, ну, як на мене, десь крилася в атакувальному, в розкритті атакувального потенціалу Дубінчака. Але е, якоїсь структурованої гри в пас комбінаційної в центрі поля ми від київського «Динамо» не побачили. Тут повертаємося до теми Бражко плюс Михайленко. Що це взагалі таке? Та, тому що був Бражко основним центральним хавом київського «Динамо». Навесні Михайленко його витіснив з основи. Зараз Бражко повернувся, грав з Михайленком. Ну, як на мене, взаємодія між ними була на дуже слабкому рівні, тому що між ними теж мало було комбінація, фактично так жодної якоїсь яскравої, де вони там гарно вдвох починали атаку в центрі поля, я не бачив. Вони не вперше виходять в основі. Тут Десь у нас таке враження, мабуть, складається, що Михайленко, Бражко конкуренти, але ж вони точно не вперше виходять в основі. Вони грали у Лізі Європи, в тих матчах, які, ну, хочу сказати, не хочеться згадувати, їх треба згадувати, як там у Сан-Себастьяні Реал Сосьєдад возив Динамо, ну там було три центральні захисники, інша система гри. Проти Гофенхайма вони вийшли вдвох. Вони, до речі, вийшли вдвох. Ось це мене наштовхнуло на думку. В чемпіонаті України співставимо рівень суперника проти Олександрії. Це було, як пам'ятаєте, на початку грудня було два матчі поспіль Олександрія-Динамо. І перший був на виїзді, де і Олександрія, і Динамо зіграли дуже обережно. Вони зіграли нуль нуль, і я не бачив якогось розчарування тоді ні у Шовковського, ні у Ротаня цими матчами. Але от тоді ці вийшли два центральні півзахисника, цемент, мішки з цементом накидали, щоб цей Жажа чи Жажа, бразильський вінгер, не знаходив вільних зон на чужій половині поля. Спойлер, він їх все-таки познаходив. Точно у «Динамо» з цим не вийшло, тут навіть сперечатися не варто. Точно ця комбінаційна гра, в ній, ну, потонув Піхальонок, який не знайшов собі позицію на футбольному полі. В ній було важко Шапаренко, який... Е- як тільки відкривався за м'ячем, одразу ж на нього викидався суперник і накривав миттєво. Е, Звичайно, що е, можна говорити про слабку інтенсивність в центрі поля, але і атаки захисники київського «Динамо» починали повільно. Тут, мабуть, треба починати взагалі з оборони, про те, як довго ходив м'яч, про те, як довго перекочувався м'яч між центральними захисниками в процесі початку атак. Я думаю, що це теж одна з основних причин, те, що ти, той темп, який «Динамо» запропонувало суперникам, вони, ну, його просто легко витримали. Я розумію, що зараз тут багато емоцій. У мене багато емоцій по фінальному свистку, особливо після пропущеного м'яча хотілося просто кричати, але ну, крики криками, тут хочеться зрозуміти взагалі, що «Динамо» може змінити, як воно може, в чому може додати, щоб через тиждень от, ну, перетворити цей результат у той, який треба. Знову ж таки, після першого, до речі, матчу з Хамрун Спартанс, після перемоги три нуль, я виходив в прямий ефір і говорив про те, що ну, Ліга конференцій було би добре, це було би класно, це було би зручно. Мається на увазі для мене, там, як вболівальника українського футболу, а не для клуба «Динамо Київ», яке планує, який планує заробити на Лізі чемпіонів. Я би хотів бачити, як наші команди виграють, і в Лізі конференцій більше шансів вигравати. А там на мене теж говорили, кричали, що ай-яй-яй, що ти кажеш, ну, Ліга чемпіонів, треба виходити, вигравати, нам треба десь там йти до високої мети, скажімо так, просто. Ну, окей, давайте я прийму вашу думку, давайте погоджусь з вами, давайте ми підемо в Лігу чемпіонів. Я, з вашого дозволу, зміню свою думку і буду зараз хотіти, щоб київське «Динамо» вийшло у Лігу чемпіонів. Але <laughs> як?
Ну як? Ну, от з чим? Ну, з тією навіть уже реалізації немає. Тут я хочу повернутися, да, до того питання. Е, я навіть собі от е, деякі моменти згадав з попереднього сезону. Ми зараз е, говоримо про те, що ну, часто теза зустрічається, та от такий рівень у наших команд, от реалізація така, бо рівень такий. Е, що стосується київського «Динамо», ми ж можемо співставляти Пафос із е, не знаю, претендентами на Єврокубки минулого сезону в чемпіонаті України. Я думаю, можемо, але тут справа не в тому. Тут справа в тому, скільки «Динамо» створює, скільки реалізовує. Так от минулого сезону, от взяти Владислава Ваната, який е, мав два хороших шанси. Головою взагалі шикарний пробив над воротами. Це його провина, що він не забив. Другий момент, удар заблокував захисник, Ванат вийшов на ударну позицію. От ми маємо форварда київського «Динамо», який отримав два моменти, е, уже, власне, самі удари, і не забив. А тепер згадайте, яка у Ваната була весною реалізація. Ми там хвалили, рахували, в якийсь момент у нього було сім ударів за кілька, не пам'ятаю, за п'ять, по-моєму, матчів, сім ударів, з них шість в площину, з них п'ять голів. Це була весняна частина сезону, це була основна частина сезону, це була та гонка, яку «Динамо» виграло. І виграло її, е, ну, не в останню чергу завдяки тому, що була от така от реалізація. А тепер уявіть, якби цієї реалізації не було, от якби не пішло у Ваната. Він же ж в Кривому Розі, пам'ятаєте, забив Ярмоленко, потім «Динамо» лишилося в меншості. Це був квітень місяць, один з вирішальних матчів, я вважаю, один з ключових матчів «Динамо» минулого сезону. Е, вилучили Попова, і Ванат тоді на індивідуальній майстерності другий м'яч забив і закрив гру з Кривбасом. Далі Карпатам Ванат забив на індивідуальній майстерності. Все, що бив, все залітало. Настає такий момент у житті форварда. Ванат не Неймар, на жаль, та, і не Роберт Левандовський, він не буде все забивати, і отут він не забив два моменти. Але, ну, блін, е- я все одно вважаю, що його не, не догодували. Його не догодували в цьому матчі. Ті півзахисники, група півзахисників київського «Динамо», е- вони мало співпрацювали і мало віддавали саме Ванату через те, що вони не створили ось той об'єм комбінацій, який був необхідний. Вихід Дубінчака на ударну позицію, удар в стійку. Ну там, от, до речі, там дуже добре видно на повторі, коли дивиться, повертає голову постійно Дубінчак в сторону Ярмоленка і бачить, що лінія передачі на Ярмоленка закрита і пробиває в стійку. Але вона добре відкривається під нього, під передачу. Дубінчак просто його не бачить. Тому це той момент, який стосується реалізації київського «Динамо» і саме побудови, слабкої побудови гри в центрі поля, яка стала ключовою, ключовою у цьому матчі. Я е, з радістю згадував перед цією грою третю кваліфікацію Ліги чемпіонів минулого сезону проти Рейнджерс. Це не був шлях чемпіонів. Динамо тоді не входило у кваліфікацію як чемпіон, але Динамо показало набагато якісніший рівень атакувальної гри проти Рейнджерс, ніж проти Пафоса. А це команди, це різні величини. З повагою до футболістів Пафоса, з повагою до того, що вони можуть робити на футбольному полі, але Пафос не Рейнджерс. І у таких команд у Лізі чемпіонів точно немає. Вони є частково в Лізі Європи, вони є в Лізі конференцій. Е- Після того, як Дубінчак вперше помилився, а після того, як з-під нього був удар небезпечний на старті матчу, потім була ще така друга історія, та, коли потім пішло добивання. Спочатку там була помилка Дубінчака, і через себе, коли Жажа пробивав, подумалося, що цілком ймовірно, що його можуть замінити, та, щоб просто випустити свіжішого футболіста, випустити гравця, який може встигатиме за суперниками, але, знову ж таки, от це питання тієї структури і тих атакувальних функцій Дубінчака. Чому його залишили на полі? Як на мене, туди на орієнтацію в атаку, я вже про це казав. Нерви і провокації. Це результат нерви футболістів київського «Динамо». Безумовно, це результат того, що дуже багато моментів не вдавалися. Так били, так штовхали. І тут ми теж трошки в минуле повертаємося, бо на старті сезону теж сперечалися на тему зборів київського «Динамо» і матчу проти хорватського «Осієка», який арбітр тоді зупинив через те, що там були удари суперника, Шапаренко, Ванат, оці всі поштовхи, арбітр зупинив, були нерви. І ми тоді ще говорили про те, що такі провокації можуть продовжитися і у Єврокубках. І я впевнений, що ось цей розбір пафосом київського «Динамо», він якраз був не сті-, і не тільки фізичний і тактичний, а він був ще й ніфіга собі психологічний. Тому що обличчя знервовані гравців київського «Динамо» стали одним із е, таких неприємних символів другого тайму. І робота над психологією, вона повинна бути, ну, одною з основних цей тиждень. Штовхаються, б'ються. Оцей, до речі, епізод на дев'яносто якійсь там хвилині, коли, не борючись за м'яч, штурхнув головою футболіст Пафоса Ваната. Я думаю, що це пенальті. А епізод, коли Ванат падав, коли його захисник суперника збивав там, всередині другого тайму, збивав.
Я не збивав, та, йшов в контакт. Отут я, я не вважаю, що це пенальті, тут я десь згоден з арбітром, і я намагаюся зрозуміти, чому арбітр не поставив пенальті у ворота Пафоса на останніх хвилинах. І от якраз, можливо, це був наслідок оцих всіх падінь, оцих всіх сутичок, які були весь матч, що йому просто набридло, що гравці штовхають один одного. Знову ж таки, я не був на полі, ми бачили картинку, але те відчуття, бо рефері навіть він ВАР навіть не подивився. Він щось там послухав, але не подивився. Я думаю, що він сам прийняв рішення, що мені набридли оці всі постійні зупинки, сутички. І через то у ворота Пафоса не був поставлений пенальті. Ну ж таки, поставлений пенальті і умовний гол, рахунок один один, вони б не змінили загального враження від гри, тому що нічия або поразка нуль один, все це все одно нас переносить у другий матч. Другий матч, який треба, ну, зіграти, ну, по злому, в якому треба душити суперників. Ну, треба створювати для того, щоб прийшла реалізація. Ну, ну окей, погана реалізація, давайте тут десять створіть. Ну, створіть десять моментів, реалізуйте два, три, все, до побачення. Ну, два найкращих моменти київського «Динамо», ось цей Дубінчак в стійку, і потім, коли Ванат пробивав, цей футболіст заблокував, вони ж з аутів прийшли. От ще раз подивіться, перемотайте. Аути, два аута. І все. Три удари дальніх Бражка. До речі, ми сьогодні багато повертаємося в минуле, тому що корінь того, що відбулося зараз із Пафосом, він все одно, це коріння проростало, і проростало воно ще з попереднього сезону, коли «Динамо» в Лізі Європи програвало, і коли ми говорили про те, що ух, наша головна зброя – це дальні удари Бражка. Бражко мав чотири спроби ударів, причому один, ну, там, фінальний, той, що в площину пішов, а перший удар в площину, який там на сімдесят дев'ятій хвилині, це гольовий момент. Тому що Бражко може влучати з таких дистанцій. Але ну, я не хочу дивитися матчі київського «Динамо» проти таких команд, як «Пафос», чи там нехай далі буде, якщо буде Цервена Звєзда, чи хто там. І надіятися на те, що Бражко пальне і влучить так, як він влучив там, з ел ен зе у минулому сезоні, да, з тридцяти двох метрів. Я не хочу так дивитися. Я хочу так дивитися, щоб київське «Динамо» спокійно контролювало м'яч, а не давало в передачі в недодачу, після яких кіпріоти постійно перебудовуються, перелаштовуються і е, спокійно взагалі закривають лінії передач. Тому так, я, правда, при всьому тому, що це був футбол без обличчя, це був футбол із е, тим рівнем організації гри, який більше бачити не хочеться, при тому всьому я залишаю надію на те, що Пафос буде пройдено, про те, що помилки будуть ось ці надолужені, про те, що е, київське «Динамо» повернеться до агресивного стилю гри. І зараз, от зараз в чемпіонаті України «Динамо» мусить натренувати цю агресію в своєму наступному турі. Матч буде в п'ятницю проти Руха. І е, Те, що Динамо виграло в Вереса один нуль, ну, знаєте, збоку це такий, такий напівфрешик. Виглядало напівфрешиком, що Динамо на класі розібралося з суперником. Але умовно, якщо Динамо гратиме з Рухом і виграватиме один нуль, от цікаво буде дивитися на подальші дії. Наскільки агресивним буде Динамо в разі, знову ж таки, свого ведення у рахунку по ходу гри, для того, щоб забити другий, третій, четвертий і так далі. Чого не було з Вересом. І що вилізло, я переконаний, боком в матчі з Пафосом. Тому дивимося наступний матч, дивимося, ну, це наступний матч Динамо в чемпіонаті, але перед тим у нас Панатінаїкос Шахтар, у нас Полісся Пакш. Наші інші клуби грають четвер. І наприкінці тижня, вже після туру чемпіонату, поговоримо про загалом тиждень. Єврокубковий і тиждень чемпіонату. Сьогодні настрій, ну, такий собі поганенький, відповідний до тієї гри, яку ми побачили в виконанні київського «Динамо». Я вас попрошу поставити вподобайку, якщо ваші емоції десь такі співставні з моїми в цьому плані. Якщо не співставні, теж, будь ласка, поставте для розгону ефіру, пишіть коментарі. Будемо зустрічатися в цих студіях. Я сподіваюся, буде більше гарних приводів. До побачення.